Микола Хвильовий. "Дорога й ластівка". Було тихо і темно. Раптом повіяв вітер, і закрутило, зашуміло в деревах. Був грім. То прийшла літня пахуча громовиця. Зірвало її, і помчалась вона на темну просторінь. А потім зашумів дощ. Вона шукала світло, шукала, найшла, полетіла, влетіла. Було чудове блискуче світло і тихо, без дощу. То була кімната. Сіла на шафі. Спокійно, сухо, тепло, але хвилювалась. Її хвилювало звичайне світло, електрика. Тоді вона зірвалась і знову полетіла. І от чотири оксамитових стіни. Ясно, вдарилась в оксамитову стіну і впала у фарфорову чашу. Назад, назад і в клавіші пронісся мелодійний звук. А що вона? Ще раз у розписану стелю, а там в знемозі впала. Сиділа, важко дихала, а її ніжки обгортав килим. То східний оксамитовий килим із Турції. Певно, кімната була незвичайна, то була кімната в моїй уяві. А за вікном носився вітер, скиглили дерева, тривожно кричали гудки. Тільки ніч сміялась тихо, темно і лукаво. Так, вона шукала вікна. Вилетіти у вікно, у дощ, у ніч, але вікна не було. Потім ще довго носилась по кімнаті, знову падала у фарфорову чашу і билась у розписну стелю. Була у розпуці. Її надто тривожило звичайне світло, електрика. Тоді в дощ заскиглили дерева, потім у дощ засміялись дерева. Чи чула вона, як сміялись дерева? Нічого не чула вона. Нічого. Нарешті вдарилась вона у срібну жирандолю і впала на оксамитовий турецький килим. Зітхаючи востаннє, вона розбилась насмерть, хилила голівку від світла і шукала очима вікно. Вікна не було, і вона вмерла. А за вікном стояла ніч, і тихо, темно і лукаво усміхалась. За 10 хвилин світало. За годину я увійшов у кімнату, вже ночі не було. Пройшла громовиця, пройшов дощ. Підводилось сонце. Пахло сонцем, пахло життям. Я зітхав глибоко і високо підвів голову. Потім узяв її за крильця, зневажливо подивився на крильця і кинув її в помийну яму, де рились бродячі міські пси. То була ластівка.